Привіт, друзі! Сьогодні у нас весна. І дуже гарна погода, розквітли наші квітки. Дивіться, які вони цікаві є. Є нарциси з жовтою серединкою, бачите? Ось такі. Є нарциси з ось таку, жовті з жовтою серединкою. Ось такі. А ще розквіт ось такий. Він зовсім відлічається від того. В нього якась лимонна серединка. Бачите, яка? Це у мене гіацинтик. Друзі, розквітли білі, з білою серединкою. Які вони гарні. Просто неймовірні. Оця середина така велика і дуже-дуже якась така, ну, гарні, дуже-дуже симпатичні. Ось, а ось тут є ще ось такі. Ось такі купчасті. Теж гарненькі. Ну, тут щось мало їх в цьому році. Вже, друзі, бджоли літають. Дивіться, оця рослиночка вже має зацвітати. Скоро-скоро буде жовтим таким кольором. Дуже гарний. А листки у неї колючі і вічно зелені. Класно. Тут у мене постригли ми ось так кущики, роза. Підстригли оцю розу. Вона така дрібненькі червоні у неї квіточки. Хвойний куточок. Зелен... Зелене отаке у мене росте, воно так гарно. Я казала, що можу дати скільки завгодно, хто захоче. Ялівець, один, другий. І ось така у мене рослинка дуже гарна. Ай, я в тому году посадила тую, а вона якась отака рідка. Не знаю, я її постригла, а вона не дуже хорошо розвивається. Якось хотіла, щоб було гуще, а вона якась рідка, не знаю, попробує, вона може вирівняється, може ні. Будемо бачити пізніше. А, ой, а білі гіацинти. О, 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 білі гіацинти. Ох, як вони встають. І тут у нас очіток. Красавчик. Красавчик очіток. І нарциси, нарциси. Ось такі нарциси у нас. Ось така красота. Літо, весна йде, весна. Красу несе. Взялася, друзі, петрушка. Дивіться, яка красавиця. Ох, яка з зими піднялася, рукола піднялася. Теж. Чоловік розвозить гній. Ну, от скоро будемо садити картоплю, наверно. Тому що все, все, все так бистренько розвивається.